Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний зарядний пристрій від компанії Voin, модель V L сто сорок чотири. Постачається в фірмовій упаковці зарядний пристрій. Всередині у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном і також сам зарядний пристрій. Зарядний пристрій з пластику, корпус у нього з міцного пластику, підходить для практично всіх видів акумуляторів. Це гелеві, А Г М акумулятори, свинцево-кислотні, також все це підтримується. Під'єднується живлення двісті двадцять вольт у даного зарядного до акумулятору зі стандартними клемами під'єднується зарядний пристрій. Абсолютно повністю автоматичний зарядний пристрій, підтримує як шести, так і дванадцятивольтові акумулятори ємністю шестивольтові від трьох до шістдесяти ампер годин, дванадцятивольтові від трьох до ста двадцяти ампер годин. Є два варіанти зарядки. Зарядне заряджає з током два ампера, це повільна зарядка, і більш швидка зарядка до чотирьох ампер годин може заряджати даний зарядний пристрій. В зарядному пристрої є ряд захисту, це захист від короткого замикання, захист від перезаряду акумуляторної батареї і захист від неправильного підключення, тобто переполюсації.